Дана прасувальна система має потужність 2000 Вт, що забезпечує регулярну подачу пару 90 грам за хвилину. Це хороші показники для відпарювачів, навіть для прасок. Також має паровий удар 200 грам за хвилину. Праска має таку підошву, вона виготовлена з нержавіючої сталі, і її насправді дуже важко якось подряпати об гудзики, об блискавки там, штанів. Вона дуже якісна і вона не пошкоджує, до речі, якісь делікатні тканини. Праска має таку зручну клавішу для подачі пари під великим тиском, майже 6 бар. На панелі знаходяться перемикачі режимів для різних типів тканин. Вода набирається в спеціальний резервуар. Дана прасувальна система може працювати в звичайному режимі до 12 хвилин. Після чого ви можете зняти з'ємний резервуар, набрати його заново і користуватися далі. А в чому його перевага в порівнянні з ручним відпарювачем? Перевага даної прасувальної системи над звичайним ручним відпарювачем, до речі, теж бренду Tefal, огляд на який ми робили раніше, заключається в наступному. Даний відпарювач працює на звичайній потужності з подачею пари 90 грам на хвилину близько 12 хвилин. Цей працює близько 10 хвилин, але в нього подача пари всього лише 30 грам за хвилину. Тобто він, грубо кажучи, в 3 рази слабший, ніж дана прасувальна система. Також його перевагою є те, що праска в порівнянні з ручним відпарювачем набагато легша. Вона легша, повірте, довго прасуючи, ваша рука втомиться, тому дана праска є кращою в цьому плані. А також, само собою, це об'єм рідини. Тут теж зручно, що резервуар з'ємний, але тут зрозуміліше, що він більший, надовше вистачає при більшій потужності. Якщо ви прасуєте якусь жорстку тканину, там джинси, пальто, то ви можете використовувати також і для чищення спеціальну насадку, яка йде в комплекті. Вона не пошкодить підошву праски, і ви зможете з легкістю відчищати, прасуючи і паралельно знищувати бактерії під великим тиском гарячої пари.
Дана прасувальна система підходить також для оброблення різних типів тканин гарячою парою, щоб знищити шкідливі бактерії. Наприклад, це можуть бути м'які меблі, м'які іграшки дітей, якісь килими.
Ви можете прасувати тут сорочки чоловічі, дуже зручно, без заломів випрасувати гарну сорочку, костюми, жіночі шовкові сукні. Можна пустити цю штучку, буде у вас як прасувальна дошка, на ній можна випрасовувати і постіль, і будь-що. Можна окремо взяти наш пристрій, перенести його до будь-якої поверхні. Наприклад, то буде диван, щоб пройти, продезінфікувати, або ж це будуть штори.